Hey guys, ви на каналі Aladin, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Безчесний. Або ж як в оригіналі Dishonored. Це вже наша друга серія. А в минулій серії нам вдалося втекти з в'язниці, і зараз ми вирушаємо в каналізацію. Там на нас щось цікавить. Знаходиться щось цікаве для нас. Тож, сідайте позручніше або лягайте. Беріть чайок, каву і смаколики. Або що там вам зараз до душі. І як завжди, приємного перегляду. Каналізація Данвол. Він використав якусь вибухівку, щоб підірвати свій шлях назовні. Це не випадково. Ти думаєш, йому хтось допоміг? Як думаєш, хто це?
Bottle Street.
Корво, якщо ти читаєш ці рядки, це означає, що наш план спрацював, і ти вирвався з Колдбриджу. Один з наших контактів заховав для тебе зброю десь глибоко в каналізації. Візьми її і знайди Семюеля, там, де тунелі входять в річку. Він приведе тебе до нас, друг, який незабаром з тобою зустрінеться. Пляшкова вулиця, гонг, можливо.
Watch for booby traps.
Слідкуй за саперами, судячи з вигляду, вони може бути десь тут. Добре, якщо вам пощастить, один з вас затримає Корву. Ти боїшся його? Він сер Конан. Там усі купці займаються проституцією. Дідик, ви ніколи не бачили, яким він був.
You never saw what I saw him fight 3 to 1 in the practice yard.
Я бачив, як він бився 3 проти 1 на тренувальному майданчику. Він справжній вихор.
I hope it's me.
Сподіваюсь, саме я його знайду. Треба бути обережним з цими мишами. Та скільки тут цих мишей? Гаразд, так почекаємо. Так, вони ніби зайнялись тим трупом. Так, куди далі? Мені потрібно їх обійти. А можливо, під водою я пропливу. Так, ніби все. Так, там щось цікаве є. Бідні люди.
Щоденник Деміана. У нас з Амандою вистачило грошей лише на половину необхідного еліксиру. Але навіть цього вже немає. І нам нічого не залишається, як чекати. Ми дуже хворі, і нам ніде сховатися від міської варти. Вони вдираються в будинки по всьому нашому району. Тож ми залишимось тут і проведемо останні години разом. Наш вогонь відлякає щурів, але вони успадкують місто. Деміан. Клятий регент. Кембл. Я вас вб'ю. Увага! Під час сильного дощу можливий сильний розлив води. Ох, скільки вони тут грошей розкидали. Ну, хлопче, вибачай, тебе треба прибрати звідси. Так, хтось тут є. Чи не повинні були мародери складати тіла на вози, що прямують до району Флаттер? Та до біса це. Я не хочу підхопити чуму. Та я теж, але чув, що еліксир допомагає. Може, давай їх скинемо туди вниз, може, щури їх з'їдять. Тварини. Так, хлопці, як думаєте, куди мені потрібно і як? Що ви скажете? Так, ці криси вже йдуть сюди. Я пам'ятаю, які вони ненажерливі. Давай швидко сюди. Так. Ну, хлопці, вибачайте, але ви вже мертві. І я вас маю скинути. Я не хочу такого, щоб мене загризли. Так, одного сюди. Так, мабуть, по кругу їх пустю. Так, цей піде трошки ближче. Так, ну що, криски, йдіть кушати. Ні, не хочете? Наїлися вже, мабуть. О, ще один тут є. Ну, давай їх прям до них туди. Ну що? Що? О, пішли їсти. Ну. Це пекло. А так тепер швиденько відкриємо наші ворота. І поки вони мене не бачать. Увага! Громадяни Данвела, вбивця Корво, відповідальний за вбивство нашої прекрасної імператриці, зникнення спадкоємиці престолу леді Емілі, тимчасово втік з-під варти. Будь-які свідчення про його місце знаходження повинні бути негайно доставлені в міську варту.
Ще піднімаємось нагору. Так, я піднявся. Тут хтось ще є. Дідько! Як я бабався на це. А якщо тут не шкодити... Ох, воно спрацювало. Окей. Далі буду набагато обережніше. Поки заберу, що тут все є. Так, ніби це воно, наша зброя. Так, пляшка наша вона мені, не знаю. До лорда-захисника. Вельмишановний Корво, чи лорд-захисник, як ви були відомі раніше. Цей титул був несправедливо відібраний у вас. Ми – слуги імперії та істинної імператриці. Група лоялістів, які дуже хочуть зустрітися з вами. Візьміть цю зброю, виготовлену для вас найкращих матеріалів на островах, і зустріньтеся з нашою людиною Семюелем біля того місця, де ці тунелі впадають в річку Ренхейвен. Успіху вам і удачі! У нас спільна мета. Так, подивимося, що тут у нас. Арбалет. Добре. І... Ох, ніж. Чудово, навіть клинок. Ну що ж, дякую вам. Так, і тут одна. Ну-ка, давайте. Так, ох! Встигнув. Так, окей, що в мене тут є? Пістоль і арбалет. Добре, непогано.
He won't get past me.
Він не пройде, сер. Ти знаєш, кого ми переховуємо?
Do you know who we're hunting here?
Не намагайся затримати його наодинці.
Don't try to take him out alone. What if no one from the squad is around?
Що робити, якщо нікого з команди поруч немає? Тоді постарайся наробити багато шуму, коли помреш.
Then try to make a lot of noise. Knock something over if you can.
Розбий щось, якщо зможеш.
Bastard.
Виродок.
Так, ну що, спочатку цього давай приб'ємо.
Smells like a dead weeper in here.
Це точно. Молодець, зараз потрібно. Зараз того швиденько. Так.
Hey, don't you owe me a drink?
Ей, хіба ти не винен мені вибивку?
Blow off.
Закрий рот. Слушайте ви, хробачки, пильнуйте, будь ласочка, він не має вийти на моїй зміні, втікти.
Stay alert, you worms. He's not getting out this late on my watch.
Поняли? Так, їх там двоє, треба якось їх обійти. Спробувати, як мінімум. А ну-ка, давайте кинем туди. Чітко мене побачили. Ну, вибачайте. Могли просто не зважати на мене. Як мінімум, були б живі. Так, я вже близько. Треба тут продивитися, що тут є. Так. О, гроші. Я люблю гроші. Ще щось. Еліксири. Окей, це нам потрібно. Ну, о, чую вітер. Ми вже майже на місці. Увага! Мешканці Данвелу, корпус вбивць, відповідальний за вбивство нашої прекрасної імператриці та зникнення леді Емілі, спадкоємиці престолу, тимчасово втік з-під варти. Кілька хоробрих офіцерів держави загинули від його рук. Він має бути схоплений або вбитий при першому ж кидку.
Корво, до мене, швидко, я твій друг.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
Мене звати Семюель, і я працюю на хороших людей, які хочуть з вами познайомитися. Вони сказали, що ти перейдеш сюди, але я все ще не можу повірити в це.
They said you'd come out here. Still hard to believe it. I'll take you to meet them.
Я відведу тебе на зустріч з ними, вниз по річці звідси.
Just down the river from here.
Ну, поїхали давай. Це паб Гончі ями.
This is the Hound Pits Pub, closed for business, half the district marked off as dead from the plague.
Зачинене для бізнесу. Половина працівників районного ринку померла від чуми.
We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Ми прямо під носом у лорда Регента, а він нічого не знає.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn.
Звісно, якщо хтось дізнається, що ми тут робимо, варта вірветься з мечами в руках. А тепер, коли ви втекли, лорд Регент буде роздирати місто на шматки.
And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
Я відведу вас на гори, щоб познайомити з адміралом Ховерлоком і рештою лоялістів.
Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with.
З адміралами рахується.
If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name,
Якщо хтось може допомогти вам знайти зниклу дівчину леді Емілі і очистити ваше ім'я, то тільки він.
Паб Гончі ями.
I expect they're hard at work in there.
Я вважаю, що вони там важко працюють. Краще приєднатися до них.
Best join them.
Вони тобі допоможуть знайти того, хто насправді вбив імператрицю.
They'll help you to get whoever really killed the Empress.
Заходимо. Що ж, нарешті, адмірале, ви знайшли нашу людину. Навіть після 6 місяців в'язниці Колбрідж він вислизнув, наче нічого не сталося.
Even after 6 months in Coldridge Prison, he slipped out like it was nothing.
Yes, not surprising.
Так, не дивно, він був особисто. Ми можемо продовжити пізніше, пане Пендлтоне.
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here.
Він вже тут.
Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you.
Корво, я адмірал Ховерлок, вірний слуга імперії, як і ти. Доки лорд Регент не вичистив тих з нас, хто не визнав його право на трон.
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
А я лорд Тревор Пендлтон, представляю дворянство в нашій маленькій групі, але ми всі діємо як рівні тут в пабі Гончі ями.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo.
Це дуже важливий момент, Корво, я збираюсь вийти з цим.
I'm going to come out with it.
Ми створюємо коаліцію лоялістів, яка має на меті покласти край тиранії лорда Регента і відновити трон.
We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
Ризикуючи бути страченими, ми прагнемо знайти юну Емілі та побачити її коронування як імператрицю. У нас великі плани, але без вас ми нічого не зможемо зробити.
We've got big plans, but we can't do any of it without you.
Нам потрібні твої навички, твоє вміння битися.
We need your skills, your ability to fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
А допомагаючи нам, ми допоможемо тобі знищити людину, яка вбила імператрицю.
Sorry, you must be exhausted.
Вибачте, ви, мабуть, виснажені. Ми можемо обговорити подальші дії після того, як ви відновитесь.
We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero.
Але перед цим вам варто познайомитись з П'єро. Часом він буває складним, але його працьовитий розум надає йому спокою.
It's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Yes, Piero's as much an artist than a technician.
Так, П'єро більше художник, ніж технік. Він збирається зробити обладнання, яке вам знадобиться.
He's going to be crafting the gear you'll need.
Поговори з ним, а потім лягай спати.
Go talk to him and then get some sleep.
Ми зможемо поговорити більше, коли ти відпочинеш.
We can talk more when you've rested.
Це ти, П'єро?
I'll be crafting your weapons and gear, all custom work.
Я виготовлятиму для вас спорядження та зброю, все на замовлення.
For you, I will create the tools of a master assassin.
Я створю інструменти для майстра асасина.
No!
Ні, це не може статися зараз.
This cannot happen now. The tank of whale oil is
Резервуар з китовим жиром вичерпався. Принесеш новий бак згори, будь ласка, поки я потримаю його це на місці.
Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful.
Тільки будь обережний, нафта дуже нестабільна.
Oil's unstable.
Якщо вона вибухне, буде дуже погано.
When it explodes, there's a terrible mess.
Так, а що це у нас тут є? Книжечки. Вівісекція китів. Уривок з нотаток натурфілософа про китобійний корабель. Прикметно, що кожен екземпляр, якого я мав задоволення вивчати під час нашої подорожі, мав деякі незначні зміни у фізіології. На другому етапі подорожі, останньому стивіо, екіпаж витягнув широкого самця, близько 42 футів завдовжки. За моїм підрахунками, він важив 35 тонн. І судно опускалося на дно, розгойдуючи його з боку в бік, розганяючи вночі його хрипіння. При свічках я розібрав його на частини, замальовуючи й роблячи нотатки. Під його ревіння я розрізав плотину щупалець навколо його рота. Усередині я знайшов ряд за рядом зубів і кулю, що проходила вздовж верхньої щелепи. Я припускаю, що за допомогою цієї схожої на мітлу структури вона фільтрувала з води їжу, яка була занадто дрібною, щоб її можна було прожувати. Переробка китового жиру. Уривок з книги засновника китобійного господарства Ебенезера Грівса. Китовий дім Грівса. У відкритому морі вони закріплюють тварину за допомогою гаків, закинутих з головного корабля та кількох менших човнів. Буї не дають киту пірнати глибоко. Після того, як його спіймають, через хвіст забивають більший гак, за допомогою якого тварину піднімають по жолобу вгору. Вони деякий час висять на палубі, а потім їх піднімають на риштування над головою. Корабель вирівнює ніс і повертається в Данвол, де екіпаж працює над великою істотою, зрізаючи найжирніші частини, поки вона ще жива. Станція заправки китового жиру. Соколов більше не має переваги щодо постачання китового жиру. Добрий адмірал оплатив встановлення моєї власної системи, яка дозволить мені працювати в цьому місці. Диспенсер для масляного бака, коли він активується, видає порожню посудину для наповнення. Коли порожній бак підноситься до насоса для заправки масляного бака, магнітний притягач повинен взяти бак і зафіксувати його в правильній конфігурації. За допомогою важеля почнеться процес заправки. Як тільки він завершиться, бак можна буде зняти і поставити його на місце. З повними баками слід поводитись з особливою обережністю. Вони тихо нестабільні. Система надійна і добре спроєктована. Схоже, що нафтова компанія Грівса цього разу зробила щось правильне.
В академії викладають абсурдну ідею про те, що вся енергія китів походить від необхідності підтримувати життєдіяльність. На екстремальних глибинах океану тиск і холод занадто великі, щоб витриматись без неї. Я припускаю, що людина може в процесі адаптації виробляти в організмі високоенергетичні гумори. Я міг би побудувати бак, який би повільно збільшував тиск на піддослідного протягом тривалого періоду часу, а потім спостерігати за ним роками, якщо потрібно, щоб побачити, чи розвивається формула енергетичної субстанції. Напевно, імператриця зможе надати мені приміщення піддослідного і необхідну юридичну амністію. А це потрібний мені резервуар. Ну, віднесемо зараз його тобі. Я не пам'ятаю, як тебе звати.
Perfect. Now plug it in.
Ідеально, тепер підключи його.
Just perfect.
Ідеально, дякую тобі, Корво.
Thank you. Here, see?
Ось бачиш, маска вбивці.
The assassin's mask.
Ти в розшуку, тому всі в місті знають твоє обличчя.
You're a wanted man, so everyone in the city knows your face.
Але ця маска буде означати для них терор.
This will mean terror to them. If you just hold still, fit must be precise.
Не рухайся, але ноги повинні стояти точно.
There.
Ось так.
Can you see normally?
Ти нормально бачиш?
Center lens out of alignment.
Центральна лінза не вирівняна. Ось так.
There. Better now?
Тепер краще.
I could create more for you.
Я можу створити більше для вас. Я можу допомогти вам зі спорядженням, зброєю, боєприпасами, але ми не в різних умовах.
Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate.
Пошукайте в місті цінності, а я перепродам їх на чорному ринку.
Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market.
Це дасть нам гроші, щоб виростити те, що вам потрібно.
That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make.
Що я можу для тебе зробити? Ну, давай подивимось, що в тебе є. Окей, ти можеш це продати все. Ох, які в тебе ціни. Ладно. Так, в мене 692 копійки. Ну, дай подумаю. Давай я в тебе, мабуть. Ні, це дорого. Це також. Слухай, давай, мабуть, маску. Хоча, може, щось з обладнання. Давай все-таки маску і арбалета. Так, і на залишок цю міну.
І болт для арбалета. Ви, мабуть, виснажені.
You must be exhausted.
Раджу вам трохи поспати.
I advise that you get some sleep.
Скоро ваше життя стане ще складнішим.
Your life will get even more difficult soon.
Відпочивайте, поки можете.
You should rest while you can.
Добречко, ти правий. Я піду, мабуть, покумарю трошечки. Гарно поспіть.
Sleep well.
Ну що ж, гарний момент завершити нашу другу серію. Дякую, що подивилися. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео, діліться зі своїми друзями. До скорої зустрічі!